У Маргарити Сімоньян біполяр очка. Пропагандистка каже, що війни, які влаштовувала Росія, це жах.
Какий жах? А що, не жах?
Жах, я ж кажу, який жах?
Гражданская война в Грузии, Абхазский конфликт, Осетинский конфликт, Приднестровье. Это же ужас какой-то. Подряд одни сплошные конфликты.
Та чергові крокодилові сльози російських турбопатріотів на фоні пальм.
Видео публикуют, где разносят колонны. По-прежнему некоторые товарищи ходят колоннами. И никого за это не набутыливают. Все у всех хорошо, пузиковщина процветает.
Ну и пожалуйста, блядь, ну и пошел всё в пизду, ну нахуя мне это нужно?
Всім привіт, це Кринжовості. Тут про брехню, абсурд та недолугість росіян. Сьогодні ми поговоримо про лагідну та турботливу Росію, про ту саму, яка завжди всіх годувала і ніколи не влаштовувала голод, як каже пропагандистка Сімоньян.
Сейчас Россия-матушка возвращает свое и показывает миру, как можно дружить по-другому, не увозя все недра кораблями пиратскими, не насилуя женщин, не устраивая искусственный голод.
Ну да, Росія ніколи не влаштовувала голод. Просто якось так випадково виходило, що останній шматок хліба завжди забирали чекісти.
Совпадение? Не думаю.
Як там Сімоньянша сказала, Росія не вивозить природні надра кораблями? Ні, ну саме кораблями може і не вивозить, але на окупованій території Донбасу є кам'яне вугілля, природній газ та інші корисні копалини на трильйони доларів.
Вы не понимаете, это другое.
Також, за словами Сімоньян, війни, які були за участю Росії, сталися, бо там не було Росії.
Карабахский конфликт, осетино-ингушский конфликт, таджикский конфликт, гражданская война в Грузии, Абхазский конфликт, Осетинский конфликт, Приднестровье. Это же ужас какой-то. Подряд одни сплошные конфликты. Почему? А почему при русских такого не было? Потому что Россия, матушка, всех успокаивала, всех кормила. И всем нормально, в общем-то, жилось.
Так, стоп, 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 стоп. Тобто у дев'яностих не Кремль створив маленьку сіреньку невизнану республіку Придністров'я, не Москва стравила між собою Арменію та Азербайджан, продаючи зброю кожній зі сторін конфлікту. Не росіяни відтяпали у Грузії та України частину території та провели там референдуми під дулом автомату. Га, Марго?
Пора домой всем. Пора дружить с нами. И я вас уверяю, если не произойдет ничего совершенно непредвиденного, то с Божьей помощью в этом году закончится этот конфликт, который сейчас происходит. И мы еще увидим, как еще новые цари Ираклии на коленях будут снова просить Россию-матушку забрать их домой.
А, це дружба в них така виходить. Ну, з такими друзями і ворога не треба. Як тільки вони зібралися перемагати, незрозуміло. Ура-патріоти, які сидять десь в Іспанії, кричать, що все плохо на фронті і Росія не побеждает.
Видео публикуют, где разносят колонны. По-прежнему некоторые товарищи ходят колоннами.
И никого за это не набутыливают. Все у всех хорошо. Пузиковщина процветает. У всех все хорошо. Какой может быть обвал фронта? О чем речь вообще? Всем плевать на эту войну.
Ні, ну не всім росіянам плювати на цю війну. Особисто гаїшники круто наживаються на цьому.
А сколько видео с гаишниками, когда люди гонят буханки, которые они заранее уже приварили мангалы, а гаишники вымогают у них и забирают взятки по десять тысяч. Это как вообще? Никого не наказывают, все хорошо, никакой войны нет. О чем можно говорить? О каком обвале фронта? Что за бред?
Это Россия!
Влада Кремля зробить все, щоб занурити у своє середньовіччя якомога більше країн. Бо іж хоче хтось жити краще, треба прийти, розбомбити, вбити, віджати житло та якісну воду. Все по канонам Росії. Це вже чудово на собі відчув Донецьк, Маріуполь і тисячі населених пунктів України.
Путин! Путин президент мира!
А ви, друзі, не втрачайте здоровий глузд. До наступних випусків.